Великий Льох, містерія, Тарас Шевченко Три душі, як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті, на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди. А відціля видніше буде, Як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, то йді б у рай нас повпускали. Бо так, сказав Петрові Бог то йді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Як була я людиною, то прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі. Я з дітьми гуляю і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня. А там мені і фіг, і родзинок всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із чигри на гості, то це шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова, не сказала. Уродлива та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зостріло. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та повній шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав в Москві присягати, і вже ледве я на ледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собак. Отруїла тію клятою водою. От за що караюсь? От за що мене сестрички і в рай не пускають. А мене, мої сестрички, за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком. Як батурин славний, Москва вночі запалила, чечеля убила, і малого, і старого сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах мазепаних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали. От матері неживоє, Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на гріще. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася Батурині хата, І в тій хаті поставили царя ночувати, як вертавсь із під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти, а я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А на завтра, як цар вийшов, мене поховали та бабуся, що осталась на тій пожарині. Та ще й мене привітала без верхій хатині. А на завтра й вона вмерла і зотліла у хаті, бо нікому в батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають? Я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла, а я в каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленькою на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась. Та й духу не стало, і мати вмерла в одній ямі обох поховали. От за що мої сестриці, я тепер караюсь? За що мене на метарство і досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці, смеркається, полетимо ночувати в чуту. Якщо буде робитися, вітіль буде чути, схопилися білесенькі, і в ліс полетіли, і в купочці на добочку ночувати сіли. Три ворони. Крав, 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 крав Богдан крам та повіс у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав. Я в Парижі була, та три злота Радзивілом та потоцьким пропила. Через мост іде чорт, а коза по воді бить біде, бить біде. Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі посеред лісу усі три. Мов на мороз подадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували-дівували, аж поки мохом поросли. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От, бачите, є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться? Чи чорт має тепер нічого? Е, сестриця, много, три указа накаркала на одну дорогу. На яку це на ковану? Ну, вже наробила. Да шість тисяч в одній версті душ передушила. Та да, не бреши, бо тільки п'ять, та й то з фоном корфом ще чванеться, показує на чужу роботу, капусниця закурена. А ви, мості пані, панкетуєте в Парижі. Поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, то вже й годі, уже й запишались, чия кавель вельможна пава. А ти що зробила? А зузьки вам питать мене, ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які Карамзіна, бачиш, прочитали, та й думають, що ось то ми, а не до ріки. В колодочки ще не вбились, без пері каліки. Ото яка не дотика, не та рано встала, що до світа убилася, а та, що й проспалась. Упилася б ти без мене. Своїми ксьондзами, чортма хисту я спалила Польшу з королями, а про тебе, ще бетухо і досі б стояла. А з вольними козаками, що я виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала, та й живущі ж проклятущі, думала з Богданом, о тот уже поховала. Ні, встали погані і шведською приблудою. Та й тоді ж творилось аж злішаю, як згадаю. Батурин спалила, сулу в ромні загатила тільки старшинами козацькими. А такими просто козаками Фінляндію засіяла, насипала бурта на орелі. На ладогу так гурти за гуртом виганяла та цареві болота гатила. І славного полуботка тюрмі задушила. Ото й діто було свято, аж пекло злякалось Матер Божа уржавиці вночі заридала. І я таки пожила, з татарами помутіла, з смучителем покутила. З Петрухою попила, да немцам запродала. Та ти добре натворила так кацапів закрепила у німецькі кайдани, хоч лягай, та й засни. А у мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Треш і і крепость завдала, і дворянства страшну силу у мундирах розплодила, як тих вошей розвела. Все вельможні бастрята, же ж і січ їх бісновата, Жедовою поросла, та й москаль не згірша штука добре міє гріти руки. І я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють, ото указ надрукують по милості Божій. І ви наші, і все наше, і гоже, й і гоже!» Тепер уже заходились древності шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти, все забрали любісінька. Та лихий їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають. Трошки трошки б підождали і церква б упала. Тоді б разом дві руїни. Чилє описали. Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивиться? Такий на льох та ще буде два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той гонта, катів катувати, другий буде Оце вже наш Катам помагати. Наш вже в череві щіпає, а я начитала, що як виросте той гонта, все наше пропало, усе добро поплюндрує, і брата не покине і розпустить правду й волю по всій Україні. Так от, бачите, сестриці, що тут компонують на катів та на все добре, кайдани готують. Я золотом розтопленим залю йому очі. А він клятий недолюдок золота не схоче. Я царевими чинами скручу йому руки, а я зберу з всього світа всі зла і всі муки. Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати. А то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, і над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора над Чегрином о, сміється і ридає уся Україна. То близнята народились, а навісна мати регочеться. Що Іванами о, Бог буде звати. Полетімо. Полетіли летячі співали. Попливе наш Іван по Дніпру у лиман з кумою. Побіжить наш ярчук і рістий гадюк зо мною как хвачу да помчу самий ад полічу стрілою. Три лірники. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Шли в суботу про Богдана мирянам співати. Що то сказано ворони? Уже й помостили, мов для їх те сідало москалі зробили. А для кого ж чоловіка, певно не посадять, лічить зорі? Ти то кажеш, а може, й посадять москалика або німця, а москаль та німець і там найдуть хлібець. Що це таке верзетевий? Які там ворони та москалі та сідала? Нехай Бог боронить. Може, ще не стить заставлять москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче. Весь світ полонити. А може, й так. Так на чорта ж їх на горах ставить. Та ще такі височені, що й хмари достанеш, як вилізти. Так отже що? Ото потоп буде. Пани туди повилазять та дивиться будуть, як мужики тонутимуть. Розумніві люди. А нічого не знаєте, то понаставляли ті фігури он для чого. Щоб люди не крали води з річки та щоб нишком піску не орали, що скрізь отам за тясьмою Чорт на що провадить? Нема хисту, то й не бреши. А що як присядем отутечки під берестом та трохи спочинем? Та у мене ще шматків зо два є хліба в торбині. То поснідаєм пригоді, поки сонце встане Посідали. А хто, братця, співа про Богдана? Я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко берестечко. Великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там коло льоху. Базар люду насходилось, та й панства не трохи, Он де нам пожива буде, ану заспіваєм, проби ради. Та цур йому лучше полягаєм та виспимось. День Великий ще будем співати. Я кажу: помолимось, та будемо спати. Старці під берестом заснули. Ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій на силу докопалися до муру. Та трохи спочили, поставили караули, і справник аж просить, щоб нікого не пускали. І в чигрин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате, подивилось треба, каже, своди розламати, Верній діло. Розламали, та й перелякались. Костяки в льоху лежали, і, мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана! Черепок, гниле корито і костяки в кайданах. Якби форми них, то добре. Вони б ще здалися, засміялись, а і справник трохи не сказився, що нічого бачиш взяти, а він же трудився, і день і ніч побивався, та в дурній убрався. Якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі загалив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить біга, мов несамовитий яремен ковпи купише, по московській лаєву весь народ і на старців моїх налітає, ви що делаєте плути? Та ми, бачте, пане. Співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана мошенники дармоєди і пісню служили про такого ж мошенника. Нас, пане, навчили, я вас навчу завалить їм. Взяли й завалили, випарили у московській бані про холоді. Отак пісні Богданові стали їм пригоді. Так малий льох в суботові Москва розкопала, Великого ж того льоху ще й не дошукалась. Стоїть в селі суботові, на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там то він молився. Щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, за напастив єси в Богу сироту україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину, нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини, сараною сіли. Отаке то, Зіновію. Олексіїв, друже, ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те Таке й було наше, що вони тільки наймали татарам на Пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди, не смітися, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з під неї стане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі, невольничі діти.